Улюблені брати та сестри, найщиріше вітання. Сьогодні в рамках проекту «Слово, що єднає» прозвучить Євангеліє від Іоанна, 3 глава, вірші з 16 по 21. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб Він світ засудив, але щоб через Нього світ спасся. Хто вірує в Нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Суд же такий, що світло на світ прибуло, люди ж темряву більш полюбили, як світло. Лихі бо були їхні вчинки. Бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не зганено вчинків його. А хто робить за правдою, той до світла йде, щоб діла його виявились, бо зроблені в Бозі вони. Улюблене Софійське братство, дуже мрію про єднання, про згуртованість, про порозуміння. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!